Олександрія отримала сумну звістку. Від поранень помер захисник Андрій Гавриленко. четвертого грудня у клінічному центрі помер наш захисник Андрій Гавриленко. Він проходив лікування після тяжких поранень, отриманих вісімнадцятого листопада під час виконання бойового завдання в Херсонській області. восьмого грудня Андрієві мало б виповнитися двадцять шість років. У нього залишилися батьки, брат, маленька сестра та наречена. Про ще одну втрату повідомив міський голова. Від поранень помер Олександр Мухамедов. п'ятого грудня в клінічному центрі від тяжких поранень помер наш захисник Олександр Мухамедов. Матросу було сорок чотири роки. Поранення він отримав першого грудня під час виконання бойового завдання в Херсонській області. У нього залишилась дружина. В Олександрії в День Збройних сил України родини безвісти зниклих та полонених захисників провели мирну акцію. О дев'ятій на площі Соборній хвилиною мовчання вшанували всіх наших захисників, полеглих при захисті України. Далі вирушили ходою від площі до П К «Світлопільське», де розгорнули плакати з фотографіями своїх близьких, тих, хто зник безвісти або перебуває у полоні. Цього дня рідні та діти захисників прикрасили ялинку біля П К. На гілках з'явилися кулі з фотографіями захисників, емблеми бригад та підрозділів, у яких служили ці воїни. Захід організувала спільнота «Безвісти зниклі полонені Олександрії» та «Ультрас», написала політична Олександрія. Шістьом військовим вручили подяки міського голови до Дня Збройних сил України. Більшість захисників нині виконують службові завдання, тому подяки передали їм у підрозділ. Це день людей, які щодня роблять свою роботу там, де важко, небезпечно і холодно. Людей, які захищають країну, поки жителі українських міст живуть, працюють, водять дітей до школи, планують майбутнє. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за стійкість, професіоналізм і силу, привітав всіх захисників міський голова. шостого грудня у вісімдесят другу річницю визволення від нацистських окупантів у роки Другої світової війни поклали квіти до братських могил та місць поховання воїнів. В Олександрії сьогодні залишився один безпосередній учасник бойових дій того періоду – Іван Бородавка. Місто звільнили шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Історичні джерела говорять, що тоді в боях загинуло сімсот п'ятнадцять воїнів з Олександрії. Не повернулося і зникли безвісти майже десять тисяч військових. Із нагоди Дня місцевого самоврядування, яке відзначають сьомого грудня, в Олександрійській громаді відбулися нагородження. Свої нагороди отримали представники різних управлінь та відділів, очільники старостинських округів, голови квартальних комітетів та О С Б Б, депутати молодіжного парламенту, фахівці ЦНАПу. Нагородження відбулося в сесійній залі міськради.
шостого грудня, у День Святого Миколая, вихованці центру «Джерело життя» відвідали святковий майстер-клас. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, запросили в гості власники ветеранського бізнесу кав'ярні «Варка» спільно зі службою у справах дітей. Діти малювали веселого пінгвіна і після творчої роботи смакували ароматним чаєм та какао зі смаколиками. п'ятого грудня до Міжнародного дня волонтера та Святого Миколая в мультипрофільному ліцеї відбувся благодійний ярмарок «Продай іграшку, подаруй добро». Вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень, які використають на придбання кардіографа для сорок першої роти О М Б Р. Ініціаторами та організаторами заходу виступили учасники Євроклубу «Гармонія», керівниця Ольга Вожлакова. сьомого грудня в Кропивницькому відбувся черговий обласний тур з баскетболу серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження. Суперниками олександрійських баскетболістів були світловодські «Комети-два» та «Хижаки» з Новомиргорода. Олександрійські «Дрегонс» дві гри закінчили з перемогою. Команду тренує Андрій Обушко.